Зазвичай ми ходимо в гості до футболістів вранці, однак цього разу ми маємо справу з Володимиром Гоменюком, і він чомусь вирішив запросити нас надвечір. Цікаво, що б це могло означати? Зараз побачимо. Нічогенький початок, не працює дзвінок, доведеться стукати. Володя, вітаю. Нарешті ми зустрілися. Я той самий агент програми «Інший футбол» Denys Tukov.
Ти той агент євро?
Евро.
Евро?
Правильно казати евро. Ти що, не слухав провацію питомої української лексики Миколи Василькова?
Евро?
Евро, точно. Ні, наразі я формально не належу до друзів Евро, проте, сподіваюся, це нам ані трохи не завадить.
Ні, розвивайся.
Я бачу, ти не один. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це, напевно, чарівна дружина.
Да, Юля.
Дуже приємно, Денис.
Мінімалізм чи банальна необжитість – ось яка дилема постала перед нашим агентом при першій оцінці зіркового інтер'єру. Та, як з'ясувалося згодом, готельна атмосфера панує в оселі навіть не через це.
Так, ну, у нас просто якби пов'язано з тим, що маємо переїхати ще трошки іншу квартиру.
Ну, просто ліпшу квартиру ти хочеш, знайшли ліпшу квартиру.
Да.
А де, в центрі?
Ні, тут в цьому районі.
Щоб ви розуміли, сидіти на валізах Гоменюкам доводиться далеко не з нічів'я. Виявляється, оренда цієї не надто розкішної за футбольними стандартами квартири на Лівобережці повністю з'їдає відведений президентом фінансовий ліміт.
Ти вклався в цей ліміт чи довелося доплачувати?
Ні, <laughs> ну не зекономив.
Зважаючи на те, що ліміт цей становить близько 3000 доларів на місяць, переїхати Володя прагне цілком слушно і тримає в квартирі лише найнеобхідніші речі.
Мені подобається не тільки Бікенберс, і Айсберг, там, Моноклер.
Все ж таки змінюється лайфстайл футболістів з приходом популярності. До 19 років Гоменюк натхненно виступав на першості Рівненської області, а тому на всі ці біккембергси і айсберги його, як ви розумієте, перемкнуло зовсім не одразу.
Ну да, <laughs> не зразу, да. Ну, більше, я думаю, до переїзду в Дніпропетровськ. В Дніпропетровську більше вже так, більш собі приділяв уваги.
Угу. Угу.
Дійсно, Дніпропетровськ став справжнім золотим дном для раніше невибагливого провінціала. Якщо в Таврії Гоменюк вперше отримав можливість по-справжньому заробляти, то Дніпро, як не дивно, відкрив перед ним перспективу ще й заощаджувати.
Це сейф. Справжнісінький сейф.
В сейфі там, мабуть, нічого нема.
Покажеш, відчиниш там? Ну, а давай перевіримо. Це ви так передбачливо його спустошили. О, трішки залишилося.
Ну, там на чорний день, може, трохи.
Ну, хіба що на чорний день.
Однак віднести Гоменюка до розряду класичних франтів все ж не можна. На щастя, зіркове життя таки не прищепило скромному Володі трендований нині нарцисизм.
З-поміж усіх засобів, чим, Володя, найчастіше користуєшся?
Я? <laughs> Не знаю, може мило, може там,
Мило, невже? Стільки парфумів і найчастіше користуєшся милом.
ну, то більше дружини.
Угу.
Моїх тут мало.
Так само невибагливо нападник Арсенала ставиться і до свого раціону. Гоменюк не звик слідкувати за калоріями. В холодильнику футболіста панує повний вінігрет, а з ресторанною їжею він рішуче зав'язав одразу після одруження.
Що дружина готує, то й все їм, да.
Все абсолютно. Ну.
Не перебираю.
Не перебирай.
Кохана Юля супроводжувала Гоменюка на всіх етапах його професійного зростання. В дитинстві майбутнє подружжя проводило чимало часу на сільському волейбольному майданчику. А ось справжні почуття між ними виникли лише тоді, коли Вовою зацікавилися в Таврії.
Спочатку ізюминки, ну, такого щось іскри там сильно не проскакували, ми так поступово все приходило в дружбу, дружба, і з часом ця дружба сильнішала.
Угу. Угу.
Коли в стосунках панує ідилія, а в кишені не гуляє вітер, звісна річ, просто не можна не замислюватись над поповненням.
Ну, плануємо, ну, можна сказати, що ми вже, може, десь і планували, просто трохи травма, ну, якби перешкодила планам на довгий час. Ну, то можна сказати, що плануємо, а там як вийде, буде видно.
Травма була пов'язана з перспективами народження дитини?
Ні, травма була з коліном.
Саме горезвісна травма коліна фактично і похитнула перспективи Гоменюка в Дніпрі та національній збірній. Прудкий нападник з непідробною ностальгією згадує виступи в головній команді країни з усіма післяматчевими посиденьками в компанії тодішнього тренера Михайличенка.
Коли ти граєш весь матч, то я думаю взагалі, що там бокал пива чи там вино, наоборот, тільки в пользу піде, тому що розслабити і психологічно, і фізично, ну, мишці.
Втім, зараз справи Гоменюка нарешті пішли найкраще. В Києві Володя має всі шанси заявити про себе так само гучно, як він колись зробив це в Сімферополі. А фінансовий клімат подібним намірам футболіста лише сприяє.
Чи можна сказати, що наразі ти заробляєш найбільше за всю свою кар'єру?
Ну, не знаю, мабуть так.
І це при тому, що преміальні в Арсеналі майже на 40% менші, ніж в Дніпрі. Орендований канонірами футболіст ані трохи не думав, коли отримав від Вадима Рабиновича пропозицію підписати повноцінний контракт.
Це мені в іншу команду вже не можна було переходити, тому що третій трансфер. Мені треба було залишатися або в Арсеналі, або вертатися в Дніпропетровськ. І наскільки я зараз бачив, що в Дніпропетровську якби на мене ніхто не розраховував.
Між іншим, саме Гоменюк, схоже, і є найдорожчим футболістом в складі канонірів. За даними авторитетного німецького порталу Transfermarkt, вартість нападника складає цілих 1,5 мільйона євро. Недарма ж Володю колись кримським Руні проголосили. Як корабель називеш, так він і попливе.
Воно виникло, коли був тренером Федорчук, і, можна сказати, він його дав. Ну, якби йому подобалось, він дав. І так
І він так оце постійно вигукував: «Кримський Руні, Кримський Руні».
Та ні, ну, Не так аж прям.
На дозвіллі Володя понад усе любить ходити з дружиною в кіно та розсікати на своїй новенькій Ауді. Розігнати розкішний спорткар до максимальної швидкості для Гоменюка виявляється звична справа.
Ну, 250.
Саме 250, тобто я в яблучко влучив.
Ну там просто ограничитель стоїть, більше вже немає.
Так само швидко Гоменюк мчить на зустрічі інформаційному прогресу. Всі свої книжки футболіст передбачливо тримає на базі, а ось вдома у розпорядженні Володі цілих три комп'ютери різних форматів. До всіх цих гаджетів нападник сповідує виключно раціональний підхід, хоча інколи оминути соціальні мережі таки не вдається.
Ти не надто активно там.
Ну, можна сказати, навіть дуже пасивно, можна так сказати. Тож я не дуже люблю там це, і навіть там дружині буває даю зауваження, що вона весь час там сидить, там однокласники.
Почастувавши нашого Дениса Тукова тістечками, гречний футболіст, звісна річ, не забув і про вас. Враховуючи цілковиту відсутність ігрових футболок, розпрощатись Гоменюку довелось з тренувальною фуфайкою.
Якщо ви хочете отримати мій тренувальний светр, відповідайте на наступне питання. Якій команді я забив перший м'яч в прем'єр-лізі? Дніпро Дніпропетровськ, Арсенал Київ чи Шахтар Донецьк?
Тож хутчіш надсилайте свої правильні відповіді на нашу електронну скриньку. Перший традиційно буде в шоколаді, а наш бравий агент так само традиційно виказує ваші слова подяки авансом.
Ну що ж, дякую тобі, Юля. Дякую тобі, Володимире.
Можна просто Вова.
Вова, все було просто чудово. Проте я гадаю, що і нам, мабуть, вже і вам час спати, тож на добраніч.
На добраніч, обов'язково запросимо вас на новосілля.
Тримай. Бачите, ось що значить вміти піти вчасно. А взагалі хороший він хлопець, цей кримський Руні. Сподіваюся, невдовзі його успіхи почнуть пов'язувати із Києвом.